Мої вітання, хлопці і дівчата. Бачу багато однакових запитань з проблемою, як порахувати координати для малювання даного гелікоптера в середовищі Scratch. Повноцінного відео не буде, є для цього те, під яким ви пишете коментарі. Ну а трошечки нагадаю, як це робити, можливо, комусь це допоможе. Спочатку зменшимо котика, щоб він нам не заважав. Далі вибираємо команду, коли натиснуто на прапорець, і нам знадобиться для малювання, власне, олівець. Вибираємо додатки, олівець, ось наші командочки. Нам тут знадобиться команда очистити все, підняти, опустити олівець, задати колір олівця і задати розмір олівця. Відразу задаємо початкові налаштування. Розмір олівця там три-п'ять пікселів, вибирайте самі, які вам потрібні. Колір олівця, я думаю, також можна обрати свій. <clears throat> Ну і піднімаємо олівець. Після цього з піднятим олівцем ми переходимо до початку малювання, а значить, нам потрібна буде команда перейти у певні координати. Опускаємо олівець, після цього почистимо весь екран, щоб у нас вже нічого не залишалося, і переходимо до нашого гелікоптера. Для того, щоб легше було малювати, даний гелікоптер краще розділити на частини. Тут багато деталей, тому будемо малювати по черзі. Перша деталь — це буде корпус. Сам корпус у нас буде складатися з декількох точок. Ми їх відразу собі відмічаємо. Перша, друга, третя, четверта і так далі. дванадцять точок. З першої точки ми почнемо, і в цю ж точку ми з вами повернемось. Для того, щоб легше було рахувати, ми собі робимо помітку, що тут у нас ікси менші за нуль, а ігреки більше за нуль. Ну і відповідно в кожному квадраті, в кожній такій собі секції в нас свої знаки мають стояти біля значень. Ікси – це координатка, яка змінюється, коли ми рухаємося або вліво, або вправо, чітко горизонтально. А ігреки – це координати, які змінюються, коли ми рухаємося або вгору, або вниз. Кожна клітинка на цьому полі – це двадцять кроків, за якими ми з вами рухаємося. Для того, щоб порахувати ось цю клітиночку, ми просто рахуємо спочатку, скільки ми рухаємося вліво від нашої ось цієї вертикальної осі. Одна клітинка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять клітиночок. десять клітиночок по двадцять кроків. Якщо важко так рахувати, то можете взяти калькулятор. десять на двадцять – це двісті кроків. Але пам'ятаємо, що знак має бути мінус. Значить, ми тут пишемо собі мінус двісті, це по іксам. По ігрекам рухаємося вгору від цієї риски. Можете собі навіть зробити помітку, що вгору ми рухаємося і вниз. Це у нас ігреки, щоб не плутатися. А ось тут поставити, що вправо і вліво, коли ми рухаємося, то це в нас будуть ікси. Тож, одна клітиночка вгору, бачимо, що тут знак плюс стоїть, одна клітинка — це двадцять кроків.
двадцять сюди написали. Ось це буде перша точка, з якої ви починаєте своє малювання. І в скретчі ми її сюди і записуємо. Мінус двісті на двадцять. Далі починаємо малювати весь корпус. Нам потрібно намалювати дванадцять переходів. дванадцятий переход буде від дванадцятої точки до першої. дванадцять переходів, а значить вибираємо собі дванадцять команд, які ви хочете. Можна вибирати переміститися, можна вибирати плисти або ковзати у певні координати. Різниця в них тільки в тому, що переміщатися будемо миттєво, тобто швидко буде малювати, а ковзати можна вказати, з якою швидкістю ви будете рухатися. Виберу ось ці, і мені їх потрібно буде дванадцять штук. Тобто я отак собі роблю два, чотири, вісім і ще раз зроблю дублікат дванадцять. Ось і весь набір переходів. Останній буде перехід до ось цієї точки, тобто його можна відразу заповнити. Мінус двісті двадцять. Готово. Ну а далі переходимо сюди і починаємо рахувати наші координатки. Штучки три покажу, далі зупиняємось. Ось ця точечка у нас є. Спочатку рахуємо ікси, тобто рух вліво. У нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім клітиночок, вісім на двадцять кроків, це сто шістдесят, знак мінус. Мінус сто шістдесят собі помітили. Далі рахуємо вгору від лінії, від центральної лінії. один, два, три, чотири клітинки, чотири по двадцять кроків це вісімдесят. Окей, це ця точка. Потім ця точка. Дві клітиночки вліво, значить два на двадцять це сорок зі знаком мінус сорок. А вгору ті самі чотири так і лишаються, вісімдесят записали. Наступна точка, ось ця. Тут вправо вже будемо рухатися, а значить знак буде додатній. Вправо одна клітинка по двадцять кроків це двадцять. Вгору піднімаємося, одна, дві клітиночки, тобто сорок. Наступна одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім клітиночок по двадцять кроків, сто сорок. Вгору піднімаємось всього одну клітинку, двадцятка. Ось так ви і продовжуєте собі тут рахувати. Клітиночки порахували спочатку вправо, вліво і подивилися, який знак, потім вгору і вниз і подивилися, який знак у вас є. Повернулися до нашого редактору Scratch і по порядочку собі ось ці координатки записали. Мінус сто шістдесят, вісімдесят, мінус сорок, вісімдесят, двадцять, сорок, сто сорок, двадцять. Заповнили повністю ось цей весь списочок. У вас намалюється корпус. Далі що ми робимо? Беремо олівець. Так, почистимо екран.
Піднімаємо його, тобто ми вже не будемо малювати, підняти олівець, перейти до наступного блоку, тобто ставимо команду переміститися і опустити олівець. Що буде наступним? Пропоную намалювати двері. Тут шість точок, шість переходів, але не замкнено, тобто буде всього п'ять проміжків. Один проміжок, другий, третій, четвертий і п'ятий. Нам потрібно п'ять переходів. Вибираємо сюди п'ять команд. Переміститися. Одна у нас вже є, і п'ять штук буде ще. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. Ось ця точка в нас рахується наступним чином. Ми спочатку переміщаємося вліво. одна, дві, три, чотири, п'ять клітиночок. п'ять клітиночок по двадцять кроків. Це буде сто. І дивимось тут знак мінус. Мінус сто. Далі рухаємося вниз. одна, дві, три клітиночки, три по двадцять це шістдесят. І знову знак мінус. Мінус шістдесят. Тепер тут точка один, два, три, чотири, п'ять. Ну, тобто мінус сто так і лишається. А ігреки в нас лежать прямо на нашій лінії. Тобто ми нікуди не рухаємося, а значить тут нуль. Наступна точечка. Вліво рух. одна, дві, три, чотири клітинки по двадцять, вісімдесят і знак мінус. Вгору піднімаємось одну клітинку і вгору в нас знак плюс, тобто двадцять кроків перемістилися. Наступна клітинка три кроки вліво, мінус шістдесят і одна клітиночка вгору, це знову двадцятка. Рахуємо п'яту точечку, вліво один, два, дві клітиночки зі знаком мінус, мінус сорок. Тут у нас просто на лінії лежить точка, тому нуль. Знову вліво рахуємо шосту точечку, вже дві клітиночки, мінус сорок, а вниз опускаємось три клітинки по двадцять кроків, це шістдесят, і знак мінус стоїть, мінус шістдесят. От другий набір у нас вийшов. Повертаємось тепер в Scratch і записуємо його. Першу координату пишемо сюди. Ми з неї будемо починати. Мінус сто, мінус шістдесят. Ну а далі всі наступні. Мінус сто, нуль, мінус вісімдесят, двадцять, мінус шістдесят, двадцять, мінус сорок, нуль, мінус сорок, мінус шістдесят. Виконали двері, намалювали їх. Тепер знову піднімаємо олівець, переміщаємось до наступного елементу, опускаємо олівець. Наступним елементом в мене є вікно. Сюди ми перемістимося, щоб почати малювати, і буде один перехід І другий перехід. Дві команди переходу нам потрібні. А значить, і тут дві команди переходу у нас буде. Всього дві, небагато. Рахуємо тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять клітиночок по двадцять мінус двісті, мінус двісті. І вгору на одну клітинку піднялися зі знаком плюс, це двадцять буде. Тепер другу точку малюємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на двадцять це мінус сто сорок. І одна клітиночка вгору двадцять. І нарешті третя точка. Тут у нас вертикально піднімається, тобто ці значення не зміняться. Мінус сто сорок залишається. А вгору треба піднятися один, два, три, чотири клітинки. чотири по двадцять це вісімдесят. Три точки в нас є. Повертаємося в Scratch. Перша точка записується сюди. Мінус двісті двадцять, мінус сто сорок, двадцять, мінус сто сорок, вісімдесят. Далі алгоритм такий самий, тобто ми будемо знову піднімати олівець, переходити до наступної частинки нашого гелікоптера, опускати олівець і рахувати, як вже намалювати гвинта. Про це розповідати не буду. Ну а якщо я вам відповів на питання і дана відповідь вам допомогла, чекаю на ваші вподобайки. Напишіть, що у вас вийшло. До побачення!